А ви підзаряджались колись від інтерактивної скульптури? Раніше це було можливим лише у Лондоні, Берліні, Стокгольмі та Нью-Йорку, а відтепер і у Києві. Ходімо подивимось.
Як справи?
Це Гік. Він вміє вітатися і пропонувати вам свою допомогу. Від такої інтерактивної скульптури можна підключатись до безкоштовного wi-fi, заряджати свої мобільні пристрої, а також дивитися новини. Але Гіку не виповнило ще й тижня, а екран з його рук вже поцупили. За задумом ка ем де а, така скульптура має стати першою у процесі перетворення Києва на інтерактивне місто. Ми запитали українців, чого їм не вистачає для інтерактивності у Києві.
Прикольно, если бы в Киеве было какое-то место, вот как в ка пэ и, Поляна там или в Кану, там тоже все в студгородке собираются.
Wi-fi, нам не вистачає чотири джі. У нас був недавно розіграний тендер на три джі, і, власне, я не розумію чому, бо це вже застарілі технології.
Считаю, что а, в Киеве не хватает вот интернета, это первое, потому что у нас как бы есть три джи, но его нету на самом деле. А, что еще? Цены, э, курс доллара не, политика не, вне политики.
Стелла ШАБЛІОВСЬКА, Настя Калита, спеціально для епізодів.